Через місяць після початку наступальних дій української армії на півдні України та на Донбасі вже можна зробити деякі висновки. Воєнний оглядач Кирило Данильченко сформував свої враження від останніх тижнів з українських фронтів. П'ять уроків. Урок перший. Війна не змінюється. Головний висновок першого місяця наступу України, як втім і п'ятисотого дня повномасштабної війни, в тому, що війна не змінюється. Всі теорії, які стверджували, що конфлікти майбутнього перетворяться на бої в цифровому середовищі, сутички приватних військових компаній або що це будуть експедиційні конфлікти малої інтенсивності на кшталт війни у Лівії, всі вони виявилися хибними. І хоч відео, як оператори еф пі ві дронів у окулярах наводять ударні безпілотники на супротивника, справді вражають, але основну роботу на війні і далі роблять вагони снарядів і танкові батальйони. Тому Данія передала зе ес у усі свої САУ «Цезар», а Норвегія – четверту частину всіх своїх танків. Кількість переданих Україні броньованих машин та бе те ерів давно перевалила за дві тисячі одиниць і продовжує зростати. Західна коаліція загалом відвантажила українській армії вже близько п'ятисот САУ, а українські танкісти готуються прийняти ще кілька сотень танків на додаток до тих п'ятисот, що вже отримали. І при цьому Сили оборони України пройшли вісім кілометрів на Времівському виступі на заході Донеччини, кілька кілометрів під Бахмутом та кілометри чотири до Жереб'янок у Запорізькій області. Така собі Перша світова, але у кольорі. За останній місяць було багато десятків епізодів, коли у посадку заходив взвод, а до вечора він вибував із ладу. Через підриви на мінах, скидання боєприпасів з дронів, прильоти снарядів і мін. А це поранення від осколків, поламані ноги, контузії, випадки, коли бійці фрустровані і просто перестають пригинатися під час прильотів. Тому взвод хоча й не знищений, але змушений відходити. І так з обох боків. У контратаках під Авдіївкою та Кремінною у росіян ще гірше, бо вони не мають доступу до західної тактичної медицини та й в принципі з медичними закладами в так званій Д Н Р не все добре. Для Росії війна також давно вийшла на новий рівень. Під час Першої чеченської війни бій під Яриш-Марди, де загинуло вісімдесят бійців і погоріло два десятки одиниць техніки, росіяни вважали катастрофою. Розгром роти під Мараварами в Афганістані у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був трагедією в Совєтському Союзі. Тепер такі втрати можуть бути в рядовій сутичці російсько-української війни за посадку між Урожайним і Макарівкою, чи, наприклад, під час спроби росіян атакувати Вугледар. Роти горять, як сірники. Розбиті колони, де впереміжку стоять два десятки танків, Б М П і машин розмінування, вже нікого не шокують.
Урок другий. Континентальна війна повертає міжнародні союзи. Союзники передали Україні понад два мільйони снарядів за рік. Щоб це стало можливим, знадобилося зусилля трьох перших економік Європи та США. Також, щоби дочекатися, поки запрацює виробництво снарядів на Заході, зе ес у зараз отримують касетні боєприпаси. Українські розрахунки стоп'ятиміліметрових гаубиць Ель сто дев'ятнадцять тренували новозеландці, а норвезькі системи залпового вогню ем ел ер ес для української армії відновлювали британці. Така міжнародна строкатість військової підтримки свідчить про те, що жодна країна зараз не почувається у безпеці самостійно. Регіональні оборонні союзи, схоже, знову повертаються у велику гру. Адже жодна держава не здатна до виробництва, обслуговування та зберігання озброєнь і боєприпасів, достатніх для великої континентальної війни. Це стосується навіть економічних важковаговиків Франції, Німеччини, принаймні без різкої зміни рівня життя більшості їхніх громадян. Урок третій. Наземні сили – пріоритет. Навіть умовно мілітаризовані країни на зразок Ірану, Північної Кореї і Росії потребують сильного наземного компонента. У принципі, це було зрозуміло ще під час Другої Ліванської війни, зіткнення дві тисячі шостого року між Ізраїлем та силами угрупування Хезболла, яке контролювало південні райони Лівану. Тоді ізраїльтяни дистанційними озброєннями рознесли кожен сарай та міст на півдні Лівану, але по суті так і не змогли подолати оборону супротивника у вигляді зв'язки мінні поля плюс протитанкові ракетні комплекси. Тобто армія може мати тисячі високоточних снарядів, плануючих бомб, далекобійних реактивних снарядів, але при цьому не вирішити свої основні задачі на полі бою. Україна завдає сотні ударів реактивними снарядами джі ем ел ер ес від «Хаймарс», часто не лише по складах чи нафтобазах, але й по одиночних цілях, навіть на зразок окремих САУ і ер ес зе ве. Лише за минулий тиждень були знищені склади в Макіївці, Суходільську, адміністрація у Волновасі і кілька розташувань особового складу в різних районах. У підсумку все одно в'язкі позиційні бої під час українського наступу. Як виглядає, кілька десятків балістичних ракет «Атакамс» не допоможуть вирішити оперативні завдання під час Великої війни. Ніхто у світі не має такої кількості високоточних снарядів, плануючих бомб та можливості здійснювати достатню кількість вильотів авіації, окрім хіба що США, щоби виграти континентальну війну дистанційно.
Урок четвертий. Без тактичної П П О не закрити небо над полем бою. Тактична П П О на Заході ніколи не була його сильним боком. Найкращою протиповітряною обороною там вважають зв'язку цілевказання з літака Д Р Л С, тобто дальньої радіолокаційної розвідки, стеження, та ракет повітря-повітря з інфрачервоними головками самонаведення, випущених з винищувачів. Зараз ударні російські вертольоти з протитанковими ракетними комплексами «Віхрь», що вискакують над посадками, створюють українським силам проблеми, попри те, що армійська авіація росіян має не найкращу оптику і труднощі з ресурсом двигунів. Можна отримати кілька десятків західних літаків, але вичистити всі ці посадки, за якими зависають вертушки і через які ударна авіація росіян кидає плануючі бомби, не так вже й просто. Тому тактична П П О малого та середнього радіуса дії залишається важливим компонентом на полі бою. Урок п'ятий. Мінні поля – серйозна загроза. Мінні поля, фугаси, дистанційна постановка комбінованих мінних загороджень, а також різні пристрої розмінування на зразок З Р П два, Трапа залишаються ефективними і у сучасній війні, особливо у зв'язці з роботою артилерії та скидами боєприпасів з дронів. Від встановлених мін неможливо прикритися димовою завісою вдень, як це працює з артилерією. А вночі під час руху на техніці через мінне поле є ризик вилетіти з вузької протравленої чи розмінованої тропи, або ж натрапити на невеличку групу, яка поставить протитанкову міну на вже розчищену, безпечну ніби дорогу. Тому потрібні важкі багатомісячні тренування бійців на полігонах, розвиток інженерної розвідки, навчання роботі з установками розмінування. Не завжди це можливо, коли на лінії використовуються підрозділи територіальної оборони і нещодавно мобілізовані. Але підготовка саперів та інженерів – ключове завдання для успішних наступів в умовах сучасної великої війни. Українці тим часом наступають, долаючи завзятий опір супротивника. Чи можливий прорив ліній оборони російської армії на півдні, вихід до перешийка та загроза Криму? Жодна армія світу не зможе втримати, якщо в неї за добу знищують батарею ураганів, дві батареї САУ та вибивають ствольну артилерію десятками. Тут все залежатиме від здатності сторін переносити втрати, від завзятості тих, хто наступає, та стійкості тих, хто обороняється, а також від роботи тилу. Вирішальними можуть стати постачання сотень тисяч снарядів, тисяч дронів, додаткової ствольної артилерії, радарних систем для контрбатарейної боротьби і сотень обіцяних Б М П та танків. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо і підтримуємо нашу армію!